Я хочу почати з мілітаризованої теми, яку ми тільки в новинах бачили, про те, що уряд передав на озброєння Збройних сил України тридцять шість зенітних ракет, які правоохоронці спільно з митниками вилучили в одному з морських портів. Про це заявив генпрокурор Луценко. Йдеться про ракети «Земля-повітря» п'ять В двадцять сім Д, які входять до складу зенітно-ракетного комплексу С сто двадцять п'ять «Печора». І сказав генпрокурор, що ці ракети ще в дві тисячі сьомому році службові особи Рособоронекспорту Росія за попередньою змовою з службовими особами підприємств оборонно-промислового комплексу України пробували незаконно перемістити до країни, яка знаходиться під санкціями Радбезу ООН. Давайте пряму мову генпрокурора послухаємо. Будь ласка.
Період з дві тисячі сьомого року по теперішній час службові особи Рособоронекспорту з Російської Федерації за попередньою змовою зі службовими особами підприємств оборонно-промислового комплексу України вчинили незаконне переміщення через митний кордон України з приховуванням від митного контролю зброї, боєприпасів, вибухових речовин, а саме тридцяти шести зенітних ракет «Земля-повітря» п'ять Б двадцять сім Д.
Пане Юрію, ви були в Комітеті нацбезпеки та оборони якраз в цей час, коли вже ці ракети, я так розумію, вже були на території України, їх намагалися кудись передати в країну, яка є під санкціями. Ну, дванадцять років. Чому тільки зараз про це ми говоримо? Генпрокурор про це згадує.
Ну, ми взагалі спостерігали ті всі роки системне розкрадання армії. Я дивуюся, що зараз, навіть коли ми говоримо про скандал в Укроборонпромі, і ми говоримо тільки про вершинку цього скандалу, тому що насправді скандал там набагато глибший, і суми, які розкрадаються, набагато більші. Ми, наприклад, маємо такі центри утилізації надлишкового майна Збройних сил України. От скажіть, будь ласка, воюючої країни, яка втратила значну частину військових виробництв, які були забрані в нас в Донецькій і Луганській області, повністю порохове виробництво, Луганський патронний завод і інші. І ми знаємо, що у нас закінчуються боєприпаси, і завод тільки говорить, що будуть будувати. Яке може бути надлишкове майно, якщо ми воюємо старою совєтською технікою? Тому навіть повернення тих комплексів С сто двадцять п'ять – це якби зброя шістдесятих років, і вона не дозволить, вона не, не відповідає вимогам там прикрити протиповітряну оборону. І тому ми маємо в цьому контексті говорити. Звичайно, добре, що ми припиняємо розбазарювати майно, хоча хочу розказати дикунську історію з Укроборонпрому. У нас є літаки на бойовому чергуванні, а є літаки резерву. От Укроборонпром, недавно виконуючи один з контрактів перед Казахстаном, взяв з резерву, зняв двигуни, всі необхідні комплектуючі, бо їм треба було закрити контракт з Казахстаном, який є членом О Д К Б, фактично союзником Російської Федерації. Якщо говорити серйозно про зброю, то хотілося б бачити системну програму, державну програму переозброєння Збройних сил України. Ми маємо розуміти, до якої армії ми взагалі рухаємося. Ми маємо розуміти, що на континенті ми єдина армія, яка взагалі не модернізувалася, що навіть Білорусія має клас зброї загальний на якби чотири плюс, а Росія вже пішла там п'ятий клас зброї, країни НАТО шостий і вище і так далі. Тому ми маємо говорити про системну програму Переозброєння Збройних сил України, має бути державне оборонне замовлення. Бо те, що робиться останні роки, ми п'ять відсотків ніби направляємо на, на, на потреби сектору безпеки і оборони. На жаль, більшість з них іде в правоохоронні структури, а не на армію. Але навіть ті гроші, які йдуть в армію, вони або розкрадаються, або ми бачимо, наприклад, хаотичне закуплення якихось броньованих машин. Це робиться дуже просто. Купляють якусь «Тойоту», завозять її в Саудівську Аравію, наприклад, наварюють там якусь броню на неї і приїжджає сюди там козак чи будь-яка інша броньована техніка, яку, в якій взагалі солдати бояться їздити. Тому, на жаль, от те, що ми побачили скандал в Укроборонпромі, навіть зі С сто двадцять п'ять, ми хочемо на озброєння зараз ставити протиповітряні комплекси шістдесятих років, а в нас були С двісті, С триста, їх, їх і далі ми розпродаємо в інші країни.
Дякую, пане.
Тут давно треба провести монетизацію всіх соціальних послуг, що цим в державі зловживають, що не маючи обліку населення, не знаючи, скільки в цій країні живе, просто на вітер списується багато коштів пільговикам. Ну, наприклад, перевезення пільговиків в Києві. З голови нарахували мільярд там триста мільйонів, тисяч мільйонів гривень. Там, в маленькому Тернополі двісті тисяч, Хмельницькому нуль, тому що цю функцію взяли на себе перевізники. Тому це правильно, але перед виборами це виглядає як просто підкуп виборців. Невідомо, як це запрацює. В сусідній Росії пробували робити це, провалилося. Але про яку ринкові відносини в цій сфері можна говорити, якщо там повністю контролюють монополію? Всі гази – це Фірташ, електрика Ахметов. Яка, які ринкові відносини? Вони самі встановлюють ціни. Не можна взяти іншого надавача послуги, тому вони надають послуги аби як. Вони самі встановлюють зарплати в себе в сфері. І спочатку треба або приватні монополії, природні монополії повернути в комунальну хоча б власність, або в державну власність, або провести реально, забезпечити там ринкові послуги, як в Європі є. Ти економиш електрику, ти отримуєш якісь бонуси, тобі навіть кошти повертаються. Знаєте, але коли прем'єр-міністр каже, що яке велике досягнення, що ми мільйони людей зробили жебраками, і вони мусять мати субсидії, бо вони не здатні самі себе прогодувати, ну то це крах економічної політики і крах соціальної політики.
Ну, сорок три, здається, відсотки українців отримують матеріальну допомогу ту чи іншу від держав.
Це, оце, це результат отої соці... соціальної політики, яку вела держава.
Отже, остання інформація з українських президентських виборчих перегонів. Олександр Мороз написав заяву до Центру виборчкому про те, що він знімає свою кандидатуру з виборів. Далі процитую його заяву. Тут трошки від руки написано, можливо, щось я помилюся, але буду читати повільно. Політрада партії, що висунула свого кандид... мою кандидатуру на посаду президента України, на своєму засіданні проаналізувала хід виборчої кампанії, зробила обґрунтований висновок про підготовку небувалої безпрецедентної фальсифікації виборів, е, намагання Нинішня кампанія змістом означає псевдодемократичне прикриття, боротьбу олігархів з олігархами за доступ до влади задля своїх корисних інтересів. Актив партії вважає недоцільним продовжувати мою участь в кампанії, політичний, політичному, політичний фарс, змирившись з його суттю. Враховуючи викладене, прошу не вважати з цього часу мене кандидатом на пост президента України. Підпис Мороз, число двадцять шосте березня, на адресу Центрвиборчкому. І скажу, що останній день, коли можна було офіційно відмовитися від балотування, був сьоме березня, тобто три тижні тому. Після цього терміну Це Ве Ка вже не приймає до уваги ці заяви. Інформація про кандидата залишиться в бюлетені, жодних спеціальних позначок про відмову його від виборів у бюлетені не буде.
Кінця.
Але для чого ж тоді Мороз це робив?
Тому,
От йому при всій повазі до Сан Санича, йому сімдесят п'ять, сімдесят шостий рік вже йде. Ну, вік вже такий, коли можна, ну, боротися за зараз, коли вже пік кар'єри був у дві тисячі шостому, і тоді цей трансфер, ну, принаймні ЗМІ писали як Рональдо, знаєте, останній раз перейшов в Ювентус, і це вже пік був. Більше за нього, я думаю, не дадуть, бо йому вже тридцять чотири, так само, як і Сан Саничу вже сімдесят п'ять. Для чого тоді це було кандидування, Юрій?
Е, ну, такий досвідчений політик, як Мороз, він точно знав, що ці вибори будуть змаганням олігархів. І те, що він написав, він з самого початку знав. Він не такий наївний. <clears throat> Тобто він свідомо став учасником тієї схеми, однієї з схем на цих виборах. По-перше, по девальвації політичної конкуренції, коли зареєстрували таку велику кількість кандидатів, що суспільство почало, перестало орієнтуватися, хто туди йде. По-друге, є цілком правильно, пан Йосип поставив питання, а що будуть робити члени комісії, які від Мороза? На кого вони будуть працювати?
Тобто вони залишаються у виборчих комісіях, правильно?
Тобто, та, тобто це заробітчани, які на когось будуть працювати, комусь забезпечити результат. І він, і, і він, він вчергове вгробив ту якби, ідею, за яку він з дев'яносто першого року говорив, бо тепер всі будуть розуміти, що ця ідея, ну, продажна, і всі розуміють, що, якби, ну, що це якби в, тільки в політиці туалетний папір, виявляється, буває багаторазове використання.
Тепер їх можна продати буде іншому кандидату, так?
І дуже шкода, тому що це ще один сигнал того, що ця стара політична еліта, яка ще застала перехід від Совєтського Союзу до незалежної України, вона все відходить, а на її зміну не прийшли нові політичні команди з новими ідеями чи з класичними ідеологіями, а їх замінили, про кого каже Мороз. Він цілком правильно каже, це змагання олігархів. Якщо і до цього він привів, бо пан Йосип правильно каже, як ми всі застали Івана Купала дві тисячі шостого року, коли соціалістична партія перейшла до так званої тоді, здається, антикризова коаліція була, і це
Угу.
ну, в партію регіонів прийшла.
Це зумовило реванш партії регіонів, це зрештою решту прийшло до війни.
Да.
Ну і шкода, що Мура... ну це ж, напевно, що остання крапка Мороза в політиці, і якби вона його не красить.
Бачите цю графіку, пане Юрію, як вам ці результати Будь ласка.
Ну, знаєте, кожен штаб зараз має свою соціологію. Я хотів би нагадати цитату такого відомого чоловіка Майкл Добс. Він був керівник виборчої, двох виборчих кампаній Маргарет Тетчер. От він в Англії писав, що соціологія під час виборів – це не опитування громадської думки, це інструмент громадянської війни. Щодо побоювання команди Зеленського не потрапляння в другий тур, ми ж розуміємо, що коли ми почуємо, що взагалі є команда, ви сказали, команда Зеленського, я вже так подумав, о, напевно, що там з'явився якийсь політик з достатньою кваліфікацією. Ви кажете, це член е, повернув на грішну землю, що це представник студії дев'яносто п'ятого кварталу. Е, якби ми розуміємо, що ми, ми розуміємо, що є загальноєвропейський тренд, коли йде зміна еліт і суспільство показує дулю.
Ну, я про нього спеціально в гуглі набрав.
І в даному випадку виборці Зеленського – це дуля суспільства існуючому політичному класу, якому суспільство не довіряє. Але я думаю, що ця дуля може обернутися до самого суспільства. І погоджуються з тим, що ця команда розуміє, що ті, хто по приколу ставлять галочки за Зеленського, їх ще треба довести до виборчих дільниць. Бо на виборчі дільниці прийдуть мотивовані люди, хтось же на бюджетників і так далі, і так далі. І мене інше турбує в цих виборах і в цій соціології. Після Революції Гідності всі казали, що ми будемо проводити чесні вибори, ми не будемо купляти людей, ми не будемо застосовувати адмінресурс, ми не будемо застосовувати платну політичну рекламу, ми будемо змагатися командами, змагатися ідеями. Ми бачимо знову, пов... нема вже партії регіонів, але повна реставрація тих виборів, які були. Застосування адмінресурсу, застосування грошового ресурсу олігархів і вперше ключову роль ми бачимо грає медіаресурс. Тобто ми бачимо, коли кандидат, який не має е, жодної політичної історії, який не має жодної команди, який жодного разу не приїхав в жодний райцентр, в тому райцентрі тільки завдяки телевізійній трубці може мати тридцять відсотків, сорок відсотків. І це абсолютно надутий медійний результат. А, на жаль, країною поки що не управляють роботи, країною управляють певні люди.
Телевізійна трубка, маєте на увазі, вся клацалка, яка перемикає канали, так?
І тому дуже, я би, я би дуже не хотів би, щоб результат цих президентських виборів було крах тих всіх надбань Революції Гідності, з якими боролися. Це буде
Дякую.